Здоровенькі були, дорогі друзі! В цьому відео я розповім, чому так мало, практично немає відео нових на цьому каналі, куди дівся електровелосипед, електросамокат і взагалі як справи, грубо кажучи. Електровелосипед штука прикольна, але виявилося в моїх умовах, скажімо так, інші велосипеди більш затребувані, а як купив автомобіль, так тим паче. Почалася повномасштабна війна, була проведена, скажімо так, оптимізація рухомого складу, і електровелосипед в березні був проданий. Потрібні були і кошти, і, скажімо так, великої необхідності в цьому велосипеді не було. Електросамокатом я користуюся, але здебільшого просто щоб доїхати до гаража, або там інколи виїхати в місто у справах. Тобто регулярного використання теж немає. Працюю я здебільшого віддалено, тобто вдома, а значить, великої необхідності пересуватися по місту немає. І якщо треба, то це велосипед або автомобіль. По електросамокатам їздив би і далі, але він вже такий за 3 сезони добряче підроздовбаний. От, але при повному заряді раніше його вистачало десь на 35 кілометрів і 25 по місту. Зараз, ну, мабуть, десь відсотків на 30 менше. Пробіг 3,5 тисячі кілометрів за 3 сезони. Стосовно відео, я вам дякую насправді за коментарі, і вони мотивують знімати відео для Ютубу, але справа в тім, що і раніше, а зараз тим паче, робити відео для Ютубу – це така дуже альтруїстична справа, тому що коли ви просто дивитесь відео, вам здається, що все просто, ну, це знімати і видавати в ефір такий продукт. Насправді це займає достатньо багато часу. І в мене кілька відео лежить відзнятих, які знімалися, ну, так-сяк, і тепер, щоб зробити з цього нормальний продукт, треба записувати голос, поверх писати текст, а це займе дуже багато часу. І скільки людей подивиться, оцінить це відео, незрозуміло. Тому навіть відео з минулорічної поїздки в Котелевський край, воно досі лежить не опубліковане. Тому я, от, як попереднє відео ви бачили, як ми на минулих вихідних їздили в район Опішні з хлопцями, я просто знімаю все підряд, намагаюся більш-менш коментувати, щоб було зрозуміло. Потім це все швиденько ліплю шматками і намагаюся знімати так, щоб мінімальна кількість була склейок.
Для того, щоб пришвидшити монтаж. І видаю в ефір такий продукт. Плюс треба час на те, щоб воно все зрендерилося. От, ну це вже не сильно важливо, але теж іноді буває таке, що щось збивається і доводиться заново це все зберігати. А тут іще, як назло, вірвався TikTok. І несподівано тема Данин в Тіктоці стала залітати. Я публікую відео без Дани, і вони не набирають перегляди. З Даною, як правило, ну там плюс-мінус 10 тисяч переглядів відео має. І його зручно знімати, зручно монтувати. Воно, в незалежності від кількості підписників, може добре залетіти по переглядам і бути людям цікавим. І зручно взаємодіяти. Користувач пише коментар, і я на нього знімаю відео-відповідь. Тобто я там зняв якесь відео, там, а хтось питає, а що там у тебе там отут? Я взяв, хоп, і взяв на це відео. Під тим відео ще коментарі, я ще зняв відповіді. Це насправді дуже зручно. Тому, як би смішно не звучало, підписуйтесь на TikTok, там контент буде виходити регулярно. А для Ютубу я сам хочу знімати і в першу чергу не для Ютубу, а для самого себе, як архів, тому що я відкриваю відео, які були відзняті там кілька років тому. Це просто наскільки круто, наскільки неймовірно, там як ми по Дніпру плавали, да, воно по якості не дуже, там як ми в гори ходили, різні, але це просто приємні спогади, які ти можеш переглянути і трішечки пережити їх знову. І плюс, так, це цікаво, як виявляється, ну, певній кількості глядачів. Тому є мотивація робити контент для Ютубу, але поки недостатньо для того, щоб відео виходили якісь регулярно. Чому? Ми їздили в Карпати на цій машині, на Дані, в серпні. Я за підтримки друзів ми з'їздили з Полтави в Карпати. Кому цікаво, повний маршрут був Полтава, Київ, Житомир, Рівне, Луцьк, Львів, Дрогобич, Борислав, Східниця, Тустань, Підсколе був кемпінг, сходили в гори на один день. Потім ще там по водоспадам проїхалися, Стрий, Тернопіль, Хмельницький по об'їзній, Вінниця, Старий Солотвин, Житомир, ну і далі Київ, Полтава. Ну, тобто ми не просто їхали там, закидувалися в Карпати і там гуляли, їхали назад, а ми відвідували цікаві локації майже по всьому маршруту. Ну, здебільшого, звичайно, по заходу України. Я хотів знімати відео, тому що, ну, це справді була крута, неймовірна поїздка, але я познімав декілька там кадрів, планів, я зрозумів, просто я не встигаю. Я не встигаю бути за кермом, я не встигаю керувати мандрами, куди там, де там, що їхати, і ще й знімати відео, хай бездумно, без там якогось продуманого умовного сценарію, плану, да? Просто так, просто тупо не встигаю. Тобто для того, щоб відзняти оцю класну поїздку, там реально кожен день, з скільки там, 8 днів їздили, там 7 днів можна було знімати кожен день нову серію, і це було б реально круто і цікаво, але просто, ну, немає рук для того, щоб знімати. Це треба взяти товариша, блогера, який тямить в цьому, мінімально хоча б, і щоб він все це сидів, знімав. А знімати насправді, ну, це не так просто, як здається. Я скільки разів пробував знімати відео про якісь покатушки, відпочити і зняти відео можна іноді в TikTok. Десь щось там попідзняв, потім TikTok сам змонтував, все, вийшло прикольне відео. Для Ютубу такого не може бути. Ну, от реально, ти треба або їхати чисто ради того, щоб відзняти контент, зробити відео, або їхати відпочивати і отримувати насолоду від самого процесу. Дуже важко поєднати це все. Тому контент знімається на телефон, те, що там телефон завжди під рукою, завжди заряджений, а GoPro має властивість розрядитися в самий неприємний момент. Коли щось хочеш зняти, треба з собою брати і акуми запасні, і павербанк, і іноді знімати з підключеним павербанком. Це, ну, додаткові складнощі. А телефон, він завжди під рукою і завжди можна зафіксувати якийсь класний момент. От, тому така ситуація. З GoPro картинка класна і приємно дивитися, але, ну, мені попалась трішечки глючна, як і багатьом. Є відео десь отут, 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 отут.
Отут. Отут вилазить гіперпосилання, натискайте, переходьте, подивіться, якщо цікаво про гопрошку. Ну а відео з Карпат є чим поділитися. Ви його побачите в кінці цього відео. І хочу подякувати тим, хто пише коментарі ще раз, хто мотивує на те, щоб робився контент. Я зберуся з силами і відзніму Дану через рік після покупки, насправді розказати є про що. І будемо намагатися якось записувати контент і для себе, і для глядачів. Дякую всім, що дивитесь. Ставте вподобайки. Хто тут вперше, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До цього місця вела поганенька дорога, але коли ми приїхали, то воно, звичайно, варте того. Це недобудована гідроелектростанція у Карпатах. Її розмір по відношенню до автомобіля ви можете оцінити. Там знаходиться річка на тому березі. Теж бачимо певні бетонні споруди. Звичайно, вражає. Фотографії не передають тієї величини цих двох отворів, через які мала проходити вода і виробляти електроенергію. Ну і наслідки, якби ця ГЕС була побудована, ви можете уявити, скільки б тут було води. І я можу помилятися, але якщо я правильно розумію, судячи з конфігурації споруди, то ось тут мала бути вода і те місце, де зараз стоїть автомобіль, все це було би під водою. Ну, в принципі, ГЕС, як правило, в горах і будується, щоб площа затоплення була якомога меншою. Це у нас на Дніпрі набудували купу гідроелектростанцій і виникло багато водосховищ, які забрали багато землі. Але тут теж багато землі було б затоплено. Судячи з того, що там є якісь каляки-маляки, то навіть хтось якось Борщовик двометровий.
Навіть більше екземпляри є, ніж 2 метри.
Ага. У нас отам залишилася дамба, а тут ось ще є ось такі укріплення берега. Так. Трошки краще має бути видно.